Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Дедлайн. Автор Ігор Снятинчук. Читає Додо. Чотири години до дедлайну. Ну, зайчику, ми вже місяць не ходили в кіно, вмовляла Таня, поки він закінчував різати овочі. Навіщо нам та смажена картопля? Давай краще після фільму сходимо кудись повечеряємо. Мені ще потрібно здати статтю в газету, намагався заперечити хлопець, але швидко замовк, розуміючи, що він уже програв у цьому двобої. Варто було дівчині подивитися на нього своїм благальним поглядом широко відкритих очей, як Богдан уже не мав наснаги відмовити. Я не впевнений, що встигну. Вона побачила, як хлопець завагався, тож далі тиснула, добиваючись повної перемоги. Вміла Таня користуватися своєю зовнішністю, коли їй чогось кортіло. То виставить на показ груди, то надує щічки. Іноді ще вона ставила руки в боки і закопилювала губи, або розпускала своє русяве волосся, що сягало аж до пояса, та просила її розчесати. Богдан це дуже любив. Міг годинами гладити та причісувати свою дівчину. Проте одного разу Таня дозволила ще більше – торкнутися шрамів на її животі. Він тоді гадав, чи не опікся, такими гарячими були ті сліди. Ну, давай хоча б у кіно. У нас іще є час до дедлайну. Дівчина, вбрана в просту лляну сукенку, підійшла впритул та поцілувала Богдана. Ох, як же він любив ці поцілунки! Від льодяного холоду її губ усе тіло вкривалося сиротами, а всередині розгоралося хтиве полум'я бажання. У такі моменти джинси ставали аж занадто тісними. Якось зараз, коли вона обіймає та ще й запускає свою холодну руку під сорочку, його збудження зростає просто в геометричній прогресії. Іноді здавалося, що це якесь збочинство, коли настільки сильно заводять холодні дотики. Гаразд, ходімо в кіно, відповів Богдан перед черговим поцілунком, дістаючи з кишені телефон.
Три години до дедлайну. У кінотеатрі сьогодні не було аншлагу. Богдан спокійно підійшов до стійки, щоб роздрукувати свої квитки. «Візьми нам попкорн, а я почекаю всередині», усміхнулася Таня, забрала свій квиток та гайнула в зал. Її коротка сукня від рухів подекуди підіймалася угору, і Богдан помітив, що дівчина, як завжди, вийшла з дому без трусиків. Так було під час першої їхньої зустрічі під під'їздом місяць тому. І ще жодного разу він не бачив на ній спідньої білизни. «Звісно, що є, зайчику», – відповідала вона на його запитання. «Просто мені не подобається її носити». І ось тепер вони сиділи на задньому ряду, споглядаючи мультфільм про тролів. Таня лягла йому на плече та щось мрійливо тихенько наспівувала собі під ніс, затискаючи його руку своїми ногами. Хоча навряд трусики сильно завадили б Богданові дістатися клітора, та їхня відсутність спрощувала це завдання в декілька разів. Тим часом у кишені джинсів вкотре завібрував телефон. Батько, а за сумісництвом головний редактор газети, явно хотів запитати, коли Богдан надішле йому статтю. У голові хлопця, як тільки побачив, хто дзвонить, одразу ж пролунав цей в'їдливий голос, що вмів лише докоряти та звинувачувати. «Без тебе тут було б усім краще». Як же він ненавидів свого батька. Спершу за синці на сідницях, через що іноді не ходив у школу. Пізніше ще й за те, що той покинув хвору матір, і Богдан намагався самостійно доглядати за нею, живучи вдвох на її одну пенсію. А згодом, тому що довелося просити його допомоги, щоб хоч якось оплачувати рахунки. «Ти безвідповідальний бовдур!» Номер слід здавати в друк, щоб на завтра люди могли дізнатися свіжі політичні новини, а також прочитати статтю про районний фестиваль народної творчості, яку писав Богдан. І хлопцеві було трохи шкода тих читачів, хто дійсно купував номер заради анонсованого раніше матеріалу про цю подію. Хоча друковані видання вже втрачали свою популярність, і їм на заміну приходили онлайн-медіа. Але на тому фестивалі були такі персонажі, що навряд чи мали вдома комп'ютер. Знайшов дівку, перестав думати головою.
Важко було не погодитися із цим, мастурбуючи їй у напівпорожньому залі, ще й під час того, як на екрані кумедні тролі співали «Sound of Silence». Але, врешті-решт, це ж його вибір. Таня тим часом ще сильніше стиснула своїми ногами його руку та почала тихенько стогнати. Дуже ніжні звуки ще сильніше завели Богдана. Він прискорив рухи і через кілька секунд відчув, як дівчина почала трястися. «Досить», – прошепотіла вона, але так і тримала ногами його руку. «Залишишся в мене на ніч?» – запитав він. «Можливо», – протягнула муркотливо, наче кішка, що просить їжі. «Але пообіцяй тоді, що зробиш для мене дещо». «Для тебе я зроблю все, що забажаєш». Богдан надто пізно зрозумів, що тепер не шепоче ці слова дівчині на вушко, а говорить цілком гучно, аж деякі діти відірвалися від мультфільму. «А чому дядя так голосно говорить?» – запитала дівчинка з рожевим бантом у своєї мами. «Тсс, не бери з нього приклад», – відповіла та, з докором дивлячись то на Богдана, то на доньку. «Ти ж чемна дівчинка, а чемні дівчата не кричать у кінотеатрах». «Але ж, ма, а дядя?» «Дядя хворий на голову, не звертай на нього увагу». Таня приставила свій палець до губ Богдана, коли той уже завівся та хотів запитати жінку, наскільки чемною є її відповідь. «Сподіваюся, ми будемо хорошими батьками, не такими, як ця мимра чи мій тато». «Так, сонечко, я впевнена, що ти будеш хорошим батьком». Одна година до дедлайну. «Я можу тебе дещо попросити?» – заговорила Таня, коли вони вже вийшли на вулицю та сіли в автомобіль. «Замовимо сьогодні доставку», – відповів Богдан, згадуючи прохання дівчини про вечерю в кафешці. «Або сходимо кудись, коли я відправлю статтю. У мене мало часу». «Я про інше, зайчику. Якщо ти зробиш те, що я прошу, тебе чекатиме винагорода». Дівчина лукаво усміхнулася, гладячи через штани його член. «Відчуваю, що дедлайн уже близько».
Телефон знову завібрував у кишені, але Богдан не звертав на це жодної уваги. Він був близький до того, щоб кінчити від одного дотику Таніних губ до своїх, тому жодні телефонні дзвінки не відірвуть його від цього процесу. Перед дедлайном. Курсор миші блимнув на кнопці «Надіслати». Дедлайн настав. Чоловік встав з-за столу, заховав ноутбук у портфель та підійшов до вікна. З вулиці він відчув легенький запах цигарок. Певно, хтось із мешканців будинку, де знаходилася редакція газети, вийшов поділитися з усім світом тютюновим димом. Знову виникло бажання закурити. Втягнути хоч би трішки того диму, обпекти ним горло, зігріти легені. Правду кажуть, що колишніх курців не буває. Можна не брати до рук цигарку, але бажання вже ніколи не покине тебе. Навіть якщо ти не куриш двадцять років. Особливо, коли в тебе син після смерті матері поводить себе як останній бовдур. Залишився в материній квартирі, щоб жити самостійним життям, і за півроку вилетів з університету та змінив три роботи. А тоді прийшов до нього зі статтею, треба визнати, написаною непогано, і проханням узяти його в штат. Богдан зайшов у кабінет тоді, коли старий обмотував шарф навколо шиї, заодно пригладжуючи своє сиве волосся. На вулиці вже було надто холодно, організм потрібно берегти від хвороб. Тим паче казали, що якийсь черговий свинячий грип ходить світом. Побачивши сина, чоловік здивувався. Той дуже рідко приходив у редакцію. Навіть усі статті надсилав електронною поштою, що спричиняло обурення решти журналістів. «Що сталося, синку?» «Тату, я хочу тебе де з ким познайомити». Голос сина тремтів від хвилювання. Він тримав руки за спиною, а погляд блукав кабінетом. То глянув у вікно, то на стіну з книгами, то на дошку із газетними вирізками. Але Богдан уникав подивитися у вічі, і це не на жарт стурбувало старого. «Ти що, обкурився?» – подумав батько. Але вголос сказав: «О, чудово, я буду дуже радий».
Старий перевів погляд на стіну з вирізками, намагаючись зрозуміти, за що зачепився погляд сина. «Познайомся, це ножик». І хлопець дістав з-за спини кухонний ніж. Батько хотів відступити назад, проте ніби чиясь рука посадила його на стілець. Син поглянув старому за спину, наче розглядав темне вікно, що виходило у внутрішній двір, та ствердно закивав головою. На його губах заграла хижа посмішка. «Синку, заспокойся. Що ти робиш?» Старий спробував встати, та хтось, потягнувши кінці шарфа, почав його душити. У голові запаморочилося. Він спробував руками відтягти тканину. В цю ж мить Богдан встромив ніж у його живіт. Чоловікові хотілося кричати. Можливо, покликати когось на допомогу. Раптом хтось із мешканців будинку почує і прийде. Та зі здавленого горла виривався лише хрип. Богдан ще кілька разів ударив батька в живіт ножем, а потім відійшов на кілька кроків. «Ну, що, тебе теж познайомили з ножиком?» Почув він дівочий голос за спиною. «Як і ти мене. Після того, як зґвалтував у тому смердючому підвалі». Двадцять років до дедлайну. На дворі був вечір. Дівчина років сімнадцяти, у світлій лляній сукні, тримаючи в одній руці цигарку, помахала другові, який уже відійшов на кілька кроків. «Бувай, зайчику!» – крикнула вона, сміючись та випинаючи груди. «Диви, на що втрачаєш». Зайчик повернувся з усмішкою і помахав рукою, у якій тримав її трусики. «Я вже взяв усьо, що мені потрібно, Тетянко. Збочинець, поверни мені труси». Хлопець зупинився та повернувся до неї. «Ти ж не любиш їх вдягати». Підійшов ближче до Тані. «Поверни труси, що я мамі скажу. Тільки якщо іще раз поцілуєш». Таня обвела його шию руками та впилася в солодкі хлопчачі вуста. Вона заплющила очі, і мозок одразу ж намалював картину, в якій Таню цілує чоловік років сорока, завжди охайно вдягнений та вибритий. Вона кілька разів бачила його біля будинку, а нещодавно навіть їхала разом з ним у ліфті.
Від чоловіка приємно пахло, а коли він запитав «Вам на який поверх, панянко?» Таня відчула, як на шкірі виступили сироти. Добре, що їй не треба було їхати високо. Здавалося, чим довше знаходитиметься з чоловіком в одному приміщенні, тим важче буде стриматися і не полізти на нього, цілуватися. Ну і що, що у нього є дружина? То уже стара мимра, не те, що вона. Але зараз вона цілувала свого хлопця, молодого та спраглого, але також трішки незграбного і несерйозного. З ним гарно гуляти на рок-концертах, а не влаштовувати особисте життя. Коли вони закінчили цілуватися, дівчина попросила ще одну цигарку і пішла в напрямку свого під'їзду. Їй було радісно після першого в житті оргазму, отриманого з хлопцем. Нехай поки це лише кілька пальців, що мастурбували їй, але Таня була вже настільки збудженою, що навіть цього виявилося вдосталь, щоб відчути по-справжньому сильний оргазм у порівнянні з тим, що вона відчувала, коли пестила себе у ванній. Дівчина пішла до свого під'їзду, думаючи, якби на місці хлопця був той статний чоловік, що б вона відчула тоді? Чи змогла би втриматися, щоб не віддатися йому повністю? Поринувши у свої думки, не помітила, як ледь не врізалася у того, про кого думала. Він курив, спершись на двері під'їзду. «Добрий вечір», – привіталася вона, ховаючи цигарку за спину. «Не бійся, я не казатиму твоїй матері, що ти куриш». Сусід усміхнувся та й собі затягнувся їдким димом. Він був старший за неї, але все одно мав дуже гарний вигляд, як на свій вік. Високий лоб, красиві блакитні очі, ще й завжди стильно одягнений. Вуличний ліхтар освітлював обличчя, на якому відобразилися смуток та злоба. Але це не спотворило ту чоловічу вроду, якої не знайдеш в однолітків. На мить їй захотілося відчути тепло його губ на своїх. Злякавшись цих думок, Таня ніяково відвернулася та перевела погляд на двері під'їзду. «Красунею, у тебе все гаразд?» – запитав чоловік після того, як видихнув вбік клубок диму.
Так, гаразд. А у вас? Сором'язливо відповіла Таня. Їй було дуже приємно, що цей чоловік зараз звернув на неї увагу. Та, якщо чесно, не дуже. Але немає з ким поділитися, відповів чоловік з гіркотою в голосі. Якщо хочете, можемо трішки поговорити. Таня усміхнулася, і чоловік теж усміхнувся у відповідь. У підвалі маю заховану пляшку вина. Буду радий, якщо ти розділиш її зі мною. Заодно викуримо ще по одній. Таня кивнула головою на знак згоди. Смерть. Батько хрипів та булькав, доки кров витікала із живота, а шарф усе міцніше стискав його шию. Тобі було мало просто трахнути мене. Ти вирішив мене убити. Кінчений виблядок. Як ти тоді сказав? Познайомся з ножиком? То як тобі таке знайомство? Таня обійшла стілець та нависла над чоловіком, який помирав. Я стікала кров'ю, а ти так збудився, що знову вирішив мене трахнути. Сучара! Пам'ятаєш, як заткнув мені рот трусами? Усе ще утримуючи шарф, Таня розтулила рот. На мить, якусь коротку мить, Богданові здалося, що там якась бездонна прірва. Її рука просунулась глиб цієї безодні по лікоть та витягнула звідти колись білі, але тепер майже всі в засохлій крові трусики. Їж їх, падло! Їж! Їж! Останні два слова вона швидше прокричала, ніж проговорила. Давися ними та своєю кров'ю. Шкода тільки, що в мене немає чим трахати тебе одночасно із цим. Але я буду дивитися на тебе, як і ти дивився на мене, клятий вбивця. З очей Тані потекли сльози. Ти мене трахнув, тушив об мій живіт цигарки, кажучи, що припікаєш рани, і дивився в очі, ніби це гра. То як тобі такий поворот? Подобається здихати на очах у власного сина?
У цей момент до неї підійшов Богдан та обережно витер її щоки долонею. Шарф перестав стискати горло, та кричати старий уже не міг. Він тільки немічно дивився на Таню своїми мертвими очима, навіть не дослухавши її монолог. «Двадцять років тому ти так само дивився, як вмираю я», сказала дівчина, після чого повернулася та поцілувала Богдана. «Дякую, сонечко». Син глянув на батька, що безмовно втупив мертвий погляд у стелю, потім перевів погляд на дівчину. Риси її обличчя почали розпливатися, а тіло ставало схожим на згусток диму, що його видув майстерний курець, але в міру віддалення розпадався на маленькі й тоненькі лінії, перш ніж повністю розчинитися у повітрі. «Дедлайн настав?» – запитав хлопець. «Так, мій дедлайн настав», – відповіла дівчина, перш ніж її образ остаточно розвіявся. Хлопця охопив смуток. Він залишився сам на сам із тілом батька, а кохана дівчина зникла. Богдан розумів, що так буде, коли Таня розповіла йому все. Але хлопець ні на мить не сумнівався у тому, що робитиме далі. Він глянув на батька. Старий надалі сидів у своєму кріслі, ніби був просто зморений енною пляшкою пива. Богдан про себе відмітив, що якби не ніж, який стирчав із живота, і калюжа крові під самим кріслом, то могло здатися, що старий просто напився і вирубився. Хлопець спокійно підійшов до батькового тіла, витягнув ножа та різким рухом всадив його собі між ребер. Біль. На ватних ногах Богдан ступив кілька кроків назад, доки не оперся об стіну. Ноги підкосилися. Хлопець сповз на підлогу. Серце не зупинилось. Богдан прокручував цей момент в голові, відколи Таня розповіла, що зробив батько, та запропонувала помститися. І всі його дії закінчувалися на тому, що ніж втикається у серце. Знову біль. Важко дихати. Туман у очах, крізь які проглядаються силуети незнайомих людей. Він чує їхні голоси. Що тут сталося? Швидку, бігом! І поліцію!
Відчувалося, що навколо розпочалася метушня, але сил розплющити очі вже не було. Біль почав відступати. Богдан відчув, як темрява повільно огортає його. Нарешті, нарешті і мій дедлайн.